Є новина, друзі. Зеленський образився на ВАС. Дослухайте до кінця. Вчорашні заяви Зеленського. Перша заява – це про те, що ну, він готовий проводити вибори під час військового стану, щоб американці, європейці забезпечили безпеку, а депутати почнуть розробляти проект документу, як провести вибори під час війни. Друга заява – це те, що він не може знайти якби голову Офісу президента. Ну, легше його, цей офіс розпустити, ніж когось призначити на цю посаду. І каже, війна найважливіша. І от як на мене, знаєте, ну там ще були заяви стосовно Америки, стосовно Європи, ну такі завуальовані. Але як на мене, це говорить про те, що Зеленський образився. Він образився і на українців, і на європейців, які не дають гроші, і на американців, які на нього тиснуть і погрожують компроматами і викриттями корупційними. Ну, і він знаходиться під тиском і має приймати рішення, які, ну, він не хоче, або йому некомфортні ці е, рішення. І це абсолютний факт. Тому що якщо ти не можеш нікого призначити на практично найважливішу посаду, яку ти сам створив, голову Офісу президента, ну це означає, що ти втратив контроль над владою. А я про це говорив ще місяці тому, що контроль над владою, він втрачений. Тому що ніхто, ні один чиновник, міністр, прем'єр-міністр, керівник Ес Бе У, правоохоронних органів не буде виконувати вказівки пораненої качки. А Зеленський – це поранена качка, яка більше не виграє вибори, і незаконні вказівки точно ніхто виконувати не буде. Законні – так, вони будуть виконувати, незаконні – ні. А для того, щоб е, існувати в тій владі, яку побудував Зеленський, йому потрібно, щоб ну, був Єрмак, який робив незаконні речі. А зараз його немає. Друга про вибори. Ну, вибори провести нереально абсолютно. Тому що, ну, поки зроблять закон, хто забезпечить безпеку? Європа, С Ш А. Та вони як гарячий пиріжок ту Україну передають. Нічого вони не забезпечать. Військові не зможуть проголосувати, та й гроші на Європу потрібні. Тобто це такий вихід для Зеленського, мол, все, я відпрацював, йду. Тобто наробив оце все, створив корупційне оточення, розікрали всю країну, а тепер я е, втікаю. Ну, я не проти виборів категорично. Нехай будуть е, вибори, якщо їх можна буде провести, і буде е, безпека і гарантія безпеки, щоб люди проголосували. І виборча кампанія вільна. А для виборчої кампанії вільної треба відкривати кордони і повертати права всі. Тому що якщо буде бігати Т Ц К по вулиці, які це вибори, розумієте? Тому нема що ображатися. Саме основне, що йде мирний процес, що він триває, план складається з трьох частин. Перша – це рамковий документ, друга – це гарантії безпеки і безпека Європи, третя – це гроші для України. От Зеленський нехай допрацьовує мирний процес, зупиняє війну, а потім вибори. Нема що там тут втікати, знаєте, коли наробив і втік. Лайк, репост, підписка, телеграм є новина, в шапці профіля, підписуйся.